Нові лавиці, сучасне освітлення та зелена зона. У центрі Чернівців ремонтують сквер на розі Університетської та Степана Бандери, де встановлений пам'ятник румунському поетові Міхаю Емінеску. На якому етапі ремонт, коли його завершать і чи чіпатимуть сам пам'ятник Емінеску? Далі у сюжеті.
Роботу у сквері Емінеску здійснюють за кошти меценатів. Наразі тут зняли старе покриття та обрізали сухостій, на який є ордер від Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради.
Тут передбачається заміна мереж водовідведення, які перебувають на балансі в даних закладів, які в мене за спиною. В тому числі дощоприймальна каналізація буде монтуватися, освітлення, фактично благоустрій – це тротуарна бруківка, і висаджені будуть зелені зони, лавиці. Також під час виконання там капітальних ремонтів, якщо, наприклад, дерево знаходиться відповідно на певних мережах водопостачання, водовідведення або кабельних ліній, які перебувають на балансі в обленерго, да, і при виконанні заміни немає можливості щодо е, якось обійти або замінити дані ділянки, не тронувши дерево, тому да, згідно законодавства дозволяється щодо видалення дерева при отриманні ордеру.
За словами Ігоря Николенка, роботи у сквері планують завершити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
Він трошечки поганенький вже був, вже застарілий такий. Треба щось оновити. Ну і добре робите. Це прекрасно. Місто повинно бути гарне, особливо центр. До нас люди приїжджають, хочуть бачити щось хороше. І дуже приємно, що вкладаються гроші в такі речі.
Я за те, щоб місто відбудовувалось, я за те, щоб місто ставало красивим, європейським дійсно містом, але мені здається, що такі глобальні роботи, коли в країні війна, чомусь мені здається, що це не на часі. Я за, але не зараз.
Потребує ремонту сто відсотків. Тому що плитка така наперекосяк була, я думаю, що потребує.
Ви тут прогулювалися часто?
І я тут живу.
Ремонтується і вулиця Заньковецька, яка неподалік скверу. Капітальний ремонт розпочали у квітні цьогоріч. Роботи здійснюють за кошти міського бюджету. Очікувана вартість – понад сорок вісім мільйонів гривень. Тут мають розмістити лавиці, смітники та велосипедну стоянку. Наразі ремонтують мережі водовідведення і водопостачання та облаштовують дощову каналізацію.
На сьогодні виконуються роботи з капітального ремонту мереж водовідведення шляхом санації, тобто методом панчохи полімер просувається в діючий трубопровід. За рахунок накопичення повітря надуву, воно плавно розповсюджується по стінкам і ультрафіолетом проходиться, здійснюється його так зване запікання. Фактично ми ремонтуємо трубопровід діючий двісті п'ятдесят міліметрів.
З закритим шляхом, тому що це є центр міста, історична пам'ятка, і щоб не призвести до певних руйнацій, було обрано такий оптимальний варіант щодо проведення капітального ремонту мереж.
На нові труби підрядники дають гарантію у п'ятдесят років. Ремонтні роботи на Заньковецькій планували завершити до першого вересня, та наразі терміни продовжили до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Підрядники зазначають, і у цей дедлайн можуть не вкластися.
Основна проблема, яка тут є, дуже зношена мережа, багато руйнувань, багато вже підмивів, пустот в землі, які були, ну, загрожували провалами. Ті роботи, які ми виконуємо по каналізації, будуть приблизно ще два-три тижні і закінчені. Далі заходить на цей об'єкт інший підрядник, який буде виконувати роботи по заміні водопровідних мереж.
Після капітального ремонту частина вулиці Заньковецької стане пішохідною. Це передбачено концепцією мобільного середмістя. Ідея цієї концепції полягає в тому, щоб з'єднати усі площі міста.
Ми дуже сподіваємося, це в центрі міста, ну, історична така вулиця, теж треба там відремонтувати. А взагалі я за, треба ремонтувати, це дуже добре. Так всі, чи, всі мої знайомі рахують, але не заб-, не забувати, що тут про цю вулицю. Там біля е, педагогічного коледжу зробили, а тут е, треба доробити.
Ремонт правильно, але не треба усюди зразу. Так само є і на вулиці Руській, там об'їзд він до сих пір досить довго там робиться. Буде більше місць для прогулянки, для дітей, щоб прогулювалися спокійно. Тому що якщо машини їдуть, ну, самі розумієте, як тут проходити дорогу тут неможливо. А так, спокійно з дітками проходять, милуються тут краєвидами.
Згідно із договором, підрядник на ремонтні роботи Заньковецької вулиці дає десять років гарантії. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, Дмитро Тацюк. Новини Сі чотири.